Вітання, народ! Давно на каналі нічого не було. Зараз маю можливість показати вам таку машинку для переробки пет-пластику з бутлі пляшки з-під води в філамент для три де друку. Мав я одну таку машинку, зараз вже в мене їх декілька. Ці проходять обкатку, бо я тільки їх зробив. Скриплять вони через те, що бутлі труться до підшипників краєм і так підпискують, скриплять. По вартості буде відео на каналі з вартістю нової версії машинки. Де брати? Ссылку лишу на проект в посиланні до відео, а так то на сайті Thingiverse є цей проект і можна собі реалізувати. Скільки машинка споживає? Машинка споживає п'ятдесят ват в годину. Також було питання в мене в коментарях, скільки пластику вона може зробити за годину. За годину реально зробити сорок-п'ятдесят грам пластику відмотати. Чи може скоріше вона робити? На новому редукторі це майже вся потужність, но переважно я якби не включаю на повну потужність, щоб получати гарний філамент на виході. Бо якщо засильно швидко, то буде якби такими рисками, буде недобре проплавлятися і буде неякісний пластик. От, тому якби така справа з цими машинками. Чи виділяє шкідливі речовини? Виділяє якби запах, я так розумію, що якийсь токсин, але е, вже працюю я над витяжкою. Коли працюють машинки, відкриті вікна, е, є двері, робиться якби протяг, щоб е, заходило свіже повітря, но працюю над витяжкою. В принтері, в принципі, теж буде підключена витяжка, і коли друкується в принтері, щоб не дихати цим. Так, що вже надруковано? Є багато вже деталей, але оці хочу вам показати. Це такі тримачі, дуже популярні зараз вони в інтернеті серед три де друку. Це я собі робив для садового інвентаря. До речі, от корпус це є не сушений пластик, я не маю часу його просушувати. Це є з таких бутлів, які зараз переробляються. Отак виглядає. Це з пляшки з пива, шестерня. Такий гарний колір насичений. Все воно міцне, тобто не тріщить, не, не ламається. Дуже якісно. І якби для своїх потреб дешево виходить. Це робив більший, менший, буду робити різних розмірів такі тримачі, щоб все гарно собі в майстерні облаштувати і в гаражі. Все, дякую за перегляди, підписка, вподобайки, підтримуємо українське, не забуваємо. Слава Україні!